І одним серцем, однією душею давайте заспіваємо наш гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Небесні сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Небесні сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Небесні сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Та рідненькі, і за традицією єднаємося в молитві «Отче наш» за упокой всіх тих людей.